Мене звати Роман, а тебе?
А мене тошнить.
Андрійко.
А в якому ти класі?
В першому, а тебе як звати?
А я Оксанка, я в одинадцятому. Опускай руки. Нижче. Ще нижче. А тут почекай. О!
Володя, ми з тобою з першого класу зустрічаємося. Я поступила в Харківську Ж Д академію, завтра їду в Харків. Ти не поступив в наше П Т У, завтра йдеш в армію. Розумієш, мені вчора стукнуло вісімнадцять років. У мене вдома нікого нема. Я сама хляпнула літру водяри, Володя, ти розумієш, про що я, Володя?
Надо їх дути.
Нічого, в армію поймеш.
Знаєте, Олександр Сергійович, коли ви на парах технічну механіку викладаєте, ви виглядаєте ефектніше.
А.
Ну що реально з тобою такі стрьомні?
Не слышно.
Ніхто не підходить, ніхто не запрошує.
Та то, напевно, день не той.
Святка теж рік як не той.
Андрій Георгійович, ви знаєте, ви як викладач нашої кафедри, я завжди вам то хотіла сказати, можна я сьогодні скажу, сьогодні випускний?
Так.
Андрій Георгійович, від всієї душі, від всього серця, ви олень галімий.